Друзі, з вами як завжди, і ви попали на моє нове відео по Brawl Stars. І сьогодні я хочу пройти весь бій з босом. Ви скажете, а чому ти його знову проходиш на твінку? Ну, почнемо з цього, що він в мене на основі пройдений е, вже на шістнадцятий рівень, і нема там що проходити. Ну і через це так. Так, друзі, почекайте секундочку. Все, друзі, я повернувся. Е, ну, в мене на основі пройдене воно на шістнадцятий рівень, а тут, як ви бачите, тільки який то п'ятнадцятий чи який, я не знаю. Ну і через це я хочу пройти сьогодні його на твінку собі. Давайте вже підемо в першу катку. Заодно я вам покажу піки, е, як класно, ну як там грати добре, коли на кого на, коли на боса нападати треба буде. Ну і все таке. Давайте зіграємо одну-дві каточки, е, і потім я вже, напевно, піду сам. А давайте я зіграю ту катку, піду, е, потім сам до, пограю до Безумія і вже з Безумія почнемо грати. Щоб цікавіше було. Дивіться, в мене гаджет не на щит, е, в чому є, мі- в тому є мінус. Тому що треба на щит. Але все рівно. Так, зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. Домажимо, домажимо. Мене домажить, мене домажить. Добре, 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 добре. Давайте я відійду так. Угу. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Знесли хпшки йому. Відходимо тепер. І бачите, чому е, цей гаджет дуже поганий? Тому що е, гаджети на перезарядку і всякі такі в бою з босом не працюють. Ось дивіться навіть. Бачите, скільки в мене є? Воно не працює, воно не е, збільшує. Ой-ой-ой-ой, п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцять, ні! Фух. Я настрашився трошки. Добре. Добре. Рідкісний пристар. Так. Які в мене є ще бійці? Максимальна сила. Ой, максимальна сила шукаємо. Два. Кулет? О, кулет підемо візьмемо. Так, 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 так. А скільки? А скільки хп кулет буде зносити? Тисячу? Чи більше? Давайте перевіримо. Прикиньте, якщо реально тисячу зносить. Не, не тисячу, а там більше тисячі я маю на увазі, типа. Ну, сто тисяч, наприклад, зразу буде. Угу. П'ять тисяч, сім. Сім. Тож вже імба будуть. Вау, пінчик гарний. Скільки? Дві тисячі. М, Дві тисячі, погано, погано. Дві тисячі, хто не знає, це ось. Це приблизно один-два відсотки. Ну, давайте порахуємо один з половиною.
Я думаю, так буде чесно. Оба. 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 Так, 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 так. Хм. Добре, добре. Ай-яй-яй-яй. Угу. Скоро забираємо того боса, щоб вже піти далі грати. Ой-ой-ой. Фух, все, виграли. В тімейта пас куплений. Так, давайте ще якогось іншого бійця візьмемо. Анджело ні. Пайпер ні, Мелоді ні. Кого візьмемо? Назад Едгара чи що? Ну, давайте назад Едгара. Давай тоді я піду до Безумія, сам пограю і повернуся до вас. Так, друзі, ми закінчили катку е, експерта. Тепер ми переміщаємося на мастера зараз. Після мастера вже безумие. Ого, міфічний пристар? Гаджет. Угу. Круто, круто. Гаджетів. Так, чекайте, в мене є, в мене є другий гаджет. А давайте пробуємо пройти Only на Едгарі. Давайте реально Only Едгара попробуємо. Все, я буду Only Едгара грати. Давайте. І мастер пройдений. Лишається останнє безумие. Е, я, друзі, постараюся зараз е, дійти до безумія, а вже іншу частину, як ми будемо доходити до шістнадцятого безумія, знімлю пізніше. Давайте остання катка. Я надіюся, ми її виграємо і дійдемо до безумія без лузів. І як ви знаєте вже, я хочу пройти повністю на Едгарі. Only Едгар, коротше. Ви скажете, а як ти це зробиш, якщо ти вже грав на тому? На кому я ти грав? На Кулет. Ну, заберемо ту Кулет і все. То і так було е, дуже легко там пройти, яке то було. Важко рівень був, то і так було легко пройти дуже. Давайте порахуємо це як нічого б не сталося, ми весь час на Едгарі грали. І так би виграли. Чи був би Едгар, чи ні. Так, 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 домажем, домажем, домажем. У мене вже три банки, ого. Скоро, скоро, скоро закриваємо. Угу. Так. П'ята, п'ята банка. Є п'ята банка, добре. Давай, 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 закриваємо. Закриваємо, закриваємо. Скоро, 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 скоро. Домажем, домажем сейф. Ой, не сейф, боса.
Давайте, давайте, давайте. О, банка, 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 яка то банка, яка то банка? Скоро скажіть мені банку. Восьма, дев'ята, та? Чи нема? Ні, ще дев'ятої нема. Добре, скоро, скоро, скоро забираємо. Yes, добре. Все, ми виграли е, останню катку до безумія. Ну, і з вами був, як завжди, Вілтул. Ще повернемося. Повернувся кінець е, і. О, карти обновилися. Добре, я на кінець повернувся. Магазин? Хіба в нас був оновлений магазин? А, так, добре, bye. Коротше, тепер можу договорити. Я повернувся і підемо далі пушити. Безумие два. Вже по суті. Я надіюся, ми зможемо сьогодні хоча б до десятого безумія дійти. Далі вже, напевно, не вийде. Хоч, по суті, десяте це є максимальне на аккаунті. Ні, чи, чи тут навіть більше максимальне. До речі, дуже імбова тактика. Два Едгара і Лу. Або Едгар, Кольт і Лу. Лу морозить без перестанку того боса. І Едгар і Кольт, або два Едгара дамажать боса. Чому, чому не два кольта? Тому що два кольта будуть здалека дамажити, що трошки буде погано. Банок ніхто не зможе підібрати, а банки тут будуть нам дуже корисні. Через то ліпше бути, щоб хоча б один Едгар був. От бачите, Лу його морозить, він нам нічого не може зробити, а ми просто з Едгаром е, йому зносимо ХП. Так, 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 так. Добре. Завтра вже кінець бою з босом і хочу сьогодні закінчити його. Можливо, навіть і на шістнадцяте дійдемо, якщо буде все добре. Але я сумніваюся. Це дуже важко. Я на основі це цілий вечір проходив. Ну, не цілий вечір, там, трохи менше, годинку-дві. А тут на твінку ще й нема такої прокачки, як на основі. То, не знаю, два рази буде важче. Та й ще я, я тоді грав на Едгарі і Кольті, а тут тільки на Едгарі ще й. Ой-ой-ой-ой, бос починає злитися. Але ми виграємо. Якраз встигли. Я зніс триста тисяч хп, наш тімейт двісті і другий тімейт сто одинадцять.
Безумие два пройдене. Далі вже вище, вище і вище. І, до речі, друзі, тут, по суті, коли то завтра, понеділок чи сер... чи середу мають вийти обнова в Squad Busters. Ой-ой-ой, чекайте відео по Squad Busters, дуже цікавим буде по обнові. Так, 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 домажемо. Що ми тут про Squad Busters заговорилися, ми про Brawl Stars. Ой, і знову Лу в команді. І той самий, друзі, перемотайте відео назад, подивіться нік, то той самий Лу. Я спам'ятав, то той самий Лу, що? Лу легенда. Привіт. Він мене, походу, теж впізнав, так? Що? Капець, Лу знов той самий. Ура! Хоч одного тімейта старого знайшли. Ай-яй-яй-яй. Дамажить. Сильно. От то, що Лу деколи так любить стамити е, цей. Е, під час того, як він якраз е, починає свою суператаку юзати, то трошки є мінус, тому що тоді е, бос випускає банку з запізненням. Обана. Валимо. Добре, віддамажили, біжимо за банкою. Моє банку. Давайте скоро віддамажимо мінібота і втікнемо на перерив. Це дамажимо. Оба, оба, на. Дев'ять чи вісім банок? Гадайте. Мені здається, дев'ять. А тепер десять. Десять. І. Та десять. Так, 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 так. А, дамажим, дамажим, двісті тисяч хп лишається в боса. Я вам тут кажу, тут, напевно, не знаю, хп триста тисяч мої точно будуть. Тому що я просто, якщо ще й минулого разу тоді е, був ще один е, той, е, був ще один тімейт на Едгарі, який теж дамажив так само, як я. І крадав трошки в мене урон і кіли. Я настрашився, я думав, що я зараз помру і загублю свої банки всі. Оба, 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 на. Все. Все, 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 все. Скільки хп? Ставте ставки. І чотириста тридцять тисяч.
При тому, що я не вбив ні од... Ні. Ні, я вбив. А, наш тімейт тільки один, ра- один помер, інші всі живі. Я не вбив ні одного і виграв катку. Цікаво, цікаво. М. Ого, так зівпадає, що е, восьма якраз катка, яка буде остання, по суті, е, до п'ятого, е, буде якраз в призах старший. Остання. Не останнє відео, не переживайте. Так, п'ять хвилин. Майже десять хвилин чи десять. Та, десять хвилин відео йде вже майже. Чи ж вже більше десяти навіть. Так. Скоро домажемо. Можливо, давайте я зараз це. Е, ну, е, от в п'яте по- получимо і вже після п'ятого, там, не знаю, може, навіть до десятого е, я пограю за кадром. Так. Біжимо за босом. Якщо що, друзі, за кадром я вам буду показувати, що я граю теж на Едгарі. Кожна катка буде записуватися, не переживайте. Так, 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 домажемо, домажемо. От поки нічого не робить просто тій катці, ну я не знаю, ну, наша нам хілка? Мені хілка не потрібна, я впритик до боса стою, мене без перестанку і так хілить. Безкінечно. Нащо мені хіл, я не знаю. Культові цей хіл теж не потрібен. І так виходить, що цей поко тут взагалі не потрібен. Але добре, хай буде. Так. Ну все, ну боже, ну я тут з культом весь урон на себе беру. І чуєте, дивіться, друзі, дивіться, бачите зверху мого Х П і, і банок? Е, з- Без перестанку такі от всякі зелено-червоно-білі штучки появляються. Хто пам'ятає, коли така штука була в, ба, в багу з Бонні? Коли Бонні була забагана і в неї така штука була. Її пам'ятаю тільки олди. Хм. Ой-ой-ой-ой-ой! Мене дамажить жорстко. Добре, стрибаємо, стрибаємо. Біжимо на босів. Угу. Забрали. дванадцять банок. Що, поко? Ой-ой-ой-ой-ой! Мені страшно стало вже. Так, я... Бо що, іздіваєшся? Бос! Бос! Бос що? Бос з розуму зійшов. Алло, бос! Не можна? Не можна так. Бос! Алло. Бос, ви це бачите? Бос з розуму зійшов, походу. Що за метеоритний дощ? Ми не граємо мод- з модифікаторами, алло.
Так, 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 так. Добре. Ні, реально, що за метеоритний дощ, алло? шістнадцять банок. Стрибок віри, оба, оба, оба. Все, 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 все. У мене вісімнадцять банок. І ми добиваємо боса, так? Я добив боса. Я як лідер команди добиваю боса. Коли лишається п'ятнадцять секунд до ярості. чотириста сімдесят тисяч. Гм. Мені цікаво, якщо подивитися на статистику мен- мене і мого тімейта Кольта. Як вам статистика Поко? Хм. Круто, круто. дев'ять хвилин. Катка йде. Не катка, а відео вже. десять. п'ятнадцять. Добре. І там я вже завагалося все. чотирнадцятий рівень Б П, тисячу монет, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Добре. Е, напевно, друзі, можливо, на цьому я буду закінчувати відео вже. З вами був, як завжди, я Lenzy. Скоро нове відео. Всім до зустрічі!